Ми проаналізували гру на Кубок Тернопіль, зробили висновки. І на цю гру сподівалися, що і голи по Гірний підсилять гру, але цього не сталося. Ну, зробили декілька замін, які підсилили гру. На жаль, вилучення <clears throat> нашого гравця. Ну, нам необхідно грати було на результат від оборони. Тобто тяжко грати проти такої команди, як Тернопіль, на одного гравця менше.
У серпні Буковина провела аж 7 матчів. Як би ви загалом оцінили оцей стартовий відрізок, результати команди, її гру за цей місяць?
Ну, ми і знали, що у нас графік напружений, одна гра за одною, тобто і давали грати, і я вже говорив, що і ротація у нас була, і на кубкові матчі. Тобто одним составом тяжко грати в двох турнірах. Але ми витримали і ми знаємо, що такі напружені матчі будуть кожен матч такий.